Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є підсумки різдвяного періоду у житті християн. Сьогодні, коли ми стаємо свідками закінчення таких великих церковних свят, як Різдво та Хрещення Господнє, нам необхідно по закінченню цих церковних переживань підвести певні підсумки. Це потрібно насамперед для того, щоб ми могли якнайкраще усвідомити для себе певні життєві уроки, які виходять від священного писання та передання, які зачитуються, співаються та виголошуються під час святкового богослужіння. Найпершим і найважливішим уроком є саме піклування про безпеку та захист своєї сім'ї та родини. Під час святкування Різдва Господа нашого Ісуса Христа ми були свідками подій народження, переслідування та порятунку Спасителя, у яких Йосип попри свій похилий вік намагався забезпечити безпеку новонародженого Спасителя, а також за допомоги вказівок архістратига, який їх направляв і виконував дві місії – виконання пророцтва і безпосередній послух у виконанні всіх обов'язків, даних Богом. З цих подій для себе ми можемо усвідомити, що захист сім'ї і родини – це є також одне з важливих завдань для кожного українця. І відповідальність за його виконання несе кожний голова сім'ї, незалежно від його віку. А також священного Писання, де Бог вказує на те, що Він хоче вберегти кожну живу людину і захистити її. Ми також несемо відповідальність перед Богом за наших рідних і близьких і за ближнього, тобто сусідів наших, щоб уподібнитись до Бога у прагненні захисту від зла усього живого.
Другим підсумком є намагання у такий важкий для нас час посприяти самостійній зміні розуму, задля того, щоб сьогодні кожен зміг допомогти у боротьбі проти ворога і подати плече підтримки для наших захисників. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Саме ці слова Хрестителя Іоанна є фундаментом, який закладено у святкування Хрещення Господнього. Сьогодні ці слова неабияк актуальні, адже покаяння, тобто зміна розуму, сьогоднішній день є закликом для людей, які ще бояться здійснити перший крок до того, щоб зайнятися активною допомогою у волонтерстві, насамперед для наших захисників. Хтось, можливо, донатом, який поширюється сьогодні у всіх соціальних мережах, на всіх платформах, хтось якоюсь матеріальною допомогою, зокрема храми Православної церкви України, а також волонтерські світські організації відкриті для того, щоб люба ваша допомога у будь-якому вигляді могла потрапити до наших захисників і наблизити нашу перемогу. Дорогі у Христі брати та сестри, сьогодні можна ще багато виділити уроків, а також випадків, які можна виділити зі святкових богослужінь на честь таких великих свят, як Різдво та Хрещення Господнє. Але сьогодні, у цей час, саме збереження один одного, а також волонтерство у прагненні підтримки наших захисників є першочерговим для нашої спільної перемоги. Адже ми, священники Православної церкви України, впевнені, що завдяки цим нашим героїчним вчинкам, які є прописані в історії нашого богословського надбання, допоможуть нам у реалізації найбільшого прохання, яке звучить під час богослужіння по всій Україні. Це про справедливий мир через здобуття перемоги України над державою-терористом Росією. Тому слава нашим захисникам, слава нашому Богові і слава Україні!